Ми маємо так закохатися в Ісуса, як, знаєте, співає один служитель: «Закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає». Давайте закохаємося в Ісуса. В любові Божій немає страху. Досконала любов проганяє страх. Бо страх має муку. Якщо людина боїться, вона недосконала в любові. Вона переживає, в неї сумнів, чи я записана на небесах, чи я дійсно спасена. Але ти маєш бути впевнений, чи вранці, чи вночі, навіть якщо ти спіткнувся, ти маєш впевнено знати, я є Божа дитина. Чому? Бо мій дух отримав свідоцтво, і він його отримує щоденно. Не раз в житті. Кожен день ти отримуєш свідоцтво. Я є дитя Боже. Я встаю, я далі дитя Боже. Я лягаю, я далі дитя Боже. У мене нема навіть тепер питання, чи я записаний на небесах. У мене таких питань взагалі не існує. Віра, яка в Слово Боже, стала сильнішою за емоції, за старі якісь вчення, які колись там в дитинстві я, може, знав. Вона просто виросла в мені. І я вірю Божому Слову. Ось є книга. Якщо це все брехня, то взагалі нема в що вірити. Але якщо це правда, а це правда, то їй треба бути спокійним.